Вітаю, друзі! Ви на "Фабриці новин". Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Тарасе, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із того, що відбувається у українському парламенті. Видання "Українська правда", посилаючись на свої джерела, пише про те, що фракція "Слуга народу" зараз близька до остаточної дезорієнтації. Одразу кілька десятків нардепів висловлювали бажання скласти мандати через відсутність мотивації. Наразі де юре у "Слуг народу" 235 парламентарів, регулярно приходять 170-180, а решта відкололись. І, за їх даними, між Офісом президента та парламентом є непорозуміння. Офіс президента зневажає парламент, вони думають, що слуги голосуватимуть за все, що їм потрібно, адже їх привів до влади президент Володимир Зеленський. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чи бачите ви, в принципі, в цілому ознаки такої парламентської кризи у Верховній Раді? І скажіть, будь ласка, ну якщо недостатньо депутатам мотивації, а от війна, так, працювати для перемоги, це недостатньо мотивації для цього?
Ну, давайте розділимо два питання. Да, по-перше, чи є це парламентська криза? Я не вважаю, що це є парламентська криза, тому що це звична робоча ситуація в стосунках між офісом, ну тоді адміністрацією президента та фракцією, яку, ну, зазвичай представляє така основна фракція. Такі самі проблеми були і нашої України після 2014 року. У пана Кучми взагалі був дуже норовливий парламент. У нас, знаєте, що забули, який норовливий парламент був навіть за часів Кучми, при його можливостях і при всьому іншому. Але він, наприклад, завжди тримав, розумів, як з ними обходитись, так? І всі ці результати він майже з кожним депутатом спілкувався, з опозиційними навіть спілкувався. Ви, в принципі, можете послухати плівки Кучми, ви ж там побачите багатьох. Він зі всіма спілкувався, тому що розумів, треба працювати з парламентом, і при тому, що парламент був дуже норовливий. Дуже норовливий, там дуже поважні люди були, ну, на той час і так далі. Тому те, що зараз відбувається, ну, я ж говорю, у Януковича такі самі були проблеми з партією регіонів, там теж не були згодні з багатьма ситуаціями. Тому я не вважаю, це така звична робоча ситуація, пов'язана з Офісом президента та парламентом. А далі я думаю, що, ну, знаєте, це мені нагадує, як, пам'ятаєте, "Хрещений батько", там є епізод, де приходить на нього прохач, він говорить, там просить його, що зробити, говорить: "Ти до мене звертаєшся, але без поваги." Там, да? Ну, прийдуть, поговорять, я думаю, що там швидко мотивація знайдеться, тим більше важелі впливу, в принципі, на фракцію у офіса достатньо. Стосовно мотивації, ну, тут важко теж говорити, що все ж таки, що там є в дійсності, є Відповідає дійсності чи не відповідає дійсності. В дійсності прийшли різні люди, це правда, які в дійсності в далеких випадках, ну, знаєте, як сказати, там от ви говорите перемога і все інше. А багато з них, вибачте, під це не підписувались. Вони підписували, що вони прийдуть, знаєте, буде по-легкому, там треба буде щось там будемо робити, щось приймати. Багато з них, які прийшли фактично з вулиці, не розуміли, що таке парламентська робота. А коли зіткнулися з реальними викликами, що дуже незручні питання треба буде голосувати, що потрібно робити те, за що відповідати буде, що вони розуміють, що в якому стані знаходиться країна, що треба буде відповідати за багато речей. І тому, звичайно, може бути така от мотивація, що я не хочу цим займатися, тому що я не розумію, в чому виклик. Ну і там може бути суто кар'єрні міркування, тому що в багатьох щось помінялося в житті. Як в цій статті, я так переглянув цю статтю, ну там теж людина говорить, ну мені пропонують там бути директором, очолювати якусь компанію, да, мені там будуть платити такі гроші, яка явно вища, ніж депутатська зарплата, так, відпустіть мене, я хочу реалізовуватись і так далі. Тому це теж може бути мотивація. Мотивація, яку ви говорите стосовно захисту країни, ну все інше, ну у нас не дуже зрілі еліти, так, тому що це у нас захист країни фактично виконує, ну, армія, так, яка мотивована, і спецслужби, які теж мотивовані, а все інше, ну, така у нас еліта. І це, до речі, не сказати, що, знаєте, це така, сказати, що, знаєте, от на західних країнах, отак всі такі відповідальні, знаєте, ніхто жодного разу у росіян грошей не брав, ніхто хабарів не брав. Ну, це неправда. Це неправда, є люди скрізь різні. Ядро, в принципі, я вважаю, що в парламенті залишається. А так, в принципі, деякі депутати можуть себе так поводити, я цього не виключаю.
А скажіть, будь ласка, як розцінювати, ну, зокрема, заяви опозиції, ну, коли вони говорять про те, що їх не пускають у закордонні міжнародні поїздки?
Ну, тут, ну, мені важко тут коментувати, то все ж таки, я розумію, тут питання до пана Стефанчука, який за це все відповідає.
Окремо треба так розглядати кожен випадок.
Ну, нехай судяться з паном Стефанчуком. Ну, йдіть в суд. Ну, серйозно, <laughs> мені тут, ну, якщо є порушення регламенту, йдіть судіться по порушенню регламенту. Я вважаю, що це теж тиск на керівництво парламенту в даному випадку.
Якщо говорити, власне, саме про роботу Верховної Ради, оборонний комітет проголосував за правку до законопроекту про мобілізацію, згідно з якої ті, хто потрапив через рекрутинг, не будуть відправлятися куди завгодно. Скажіть, будь ласка, ну, власне, ось ці такі правки, так, чи допоможуть вони набрати так людей? І чи все ж таки, навпаки, можливо, ви вважаєте, що, наприклад, представники Генштабу мають так право самостійно вирішувати, наприклад, коли людина вже потрапляє там до лав армії, так би, і вони мають вирішувати, куди людину відправляти чи ні. І скажіть, будь ласка, в принципі, з вашої точки зору, що в цілому відбувається із законопроектом про мобілізацію? Тому що ми його обговорюємо так, ну, вже третій місяць так точно, так? От, чи це нормальні такі терміни, скажімо, для ухвалення такого важливого так законопроекту для держави, все ж таки, так, тому що має бути все враховано, чи все-таки відбувається, можливо, затягування?
Дивіться, стосовно цієї норми не можу прокоментувати, тому що я вважаю, що це суто військове питання, і це повинні коментувати військові в першу чергу, тому що їм це виконувати, і це я тут, я як цивільна людина не коментую військове питання. А стосовно розгляду цього законопроекту, ну дивіться, ну тому що він зачіпає багато чого. Він зачіпає фактично, цим законопроектом перекладається суспільний договор суспільства та влади. Ми в одному човні чи не в одному човні? І тому в даному випадку, звичайно, що він багато питань зачіпає, і тому така довга тяганина навколо нього. Також це питання в тому, що воно закон про мобілізацію, як я завжди у вас в ефірі, у всіх ефірах говорив, це ж тільки частина опору суспільства. Тотальна війна передбачає тотальний опір суспільства. Тобто це питання і перебудови тилу, в тому числі, от у нас питання виникло, бронювання, кого бронювати, хто у нас буде і так далі. Тому далі питання тактики, стратегії захисту країни. Відповідно, ми повинні розуміти, що Україна може виграти тільки в асиметричній війні, тому що ну, росіян просто більше людей, техніки, все, що з цим пов'язано. Відповідно, стає питання механізації нашої армії. Це треба виробляти власну зброю, тому що ми бачимо, що які перебої йдуть з наших союзників, і наші союзники, скоріше за все, не дадуть використовувати свою зброю по території Російської Федерації. Ну, висока частка ймовірності. Відповідно, тут таке питання, хто знаходиться на виробництвах, організація виробництва, а хто знаходиться в армії, чи потрібна така кількість, скільки там знаходиться, хто бронюється. Тобто це купа питань в дійсності відбувається. От дивіться, ну, наприклад, Україна взяла і асиметрично вирішила проблему з безпекою Чорного моря. Це коли СБУшники на це наштампували цих дронів, там морські малюки різні, марічки і так далі. І бачите, вирішили питання з Чорним морем. Зараз СБУ шарашить по цих заводах НПЗ.
І от питання, наскільки, а що ефективніше, залучати додаткову масу людей, ну от просто в один на один, чи залишати на виробництвах тих людей, які будуть штампувати оці дрони, які знищать потугу Російської Федерації, да, економічну, військову, тому що без дизеля ти не повоюєш, так і без авіаційного палива. Тобто тут більш складний в дійсності комплекс питань, які повинні бути вирішені, в тому числі питання організації власного виробництва зброї, які не так вже вирішено добре. В парламенті, слава Богу, ухвалили законопроект, про який ми говорили, про врегулювання питання оподаткування прибутку підприємств. Цю проблему оборонного комплексу, яку створив сам Кабмін. Ну, але Кабмін не вирішив питання з кредитуванням підприємств ВПК, вони досі не можуть отримати доступні кредити, навіть за програмою 579. Так? Кредитується все, хто завгодно. Аграрії, різні агробарони, різні рітейлери кредитуються, тільки не оборонка. От те, що, знаєте, більше за всіх потрібно, тим, ну, виявляється, і не кредитується. Не забезпечено страхування підприємства ВПК. От у нас зараз у Одесу зараз б'ють постійно, вмирають діти, а туди заходять суда, які страхуються державою Україна. Не дай Боже, з ними щось трапиться, Україна буде виплачувати страхову компенсацію. Нічого собі. А якщо підприємство ВПК будується, прилітає ракета, ніхто нікому не компенсує. Агробарони у нас жирують за рахунок життів наших солдат, і при цьому уряд цьому потурає, щоб воно так було. Багато чого іншого. Не забезпечена секретність підприємства ПК, не забезпечена секретність завезення боєприпасів, за якими цінами вони приїжджають. Не дозволено експорт зброї, якщо навіть немає замовлення з боку держави. Буває так, що підприємство працює півроку, а потім півроку стоїть, бо немає замовлення, не проплатили. У цей період вона не може експортувати, наприклад, зброю. Багато чого іншого. Тобто, чого я це говорю? Тому що закон про мобілізацію, чому ви запитуєте, чому він такий так довго? Тому що це фактично, ну, він повністю багато питань, які треба вирішувати, в тому числі цим законом. Бо армія – це тільки частина опору в дійсності суспільства. Бо це є тил, є організація виробництв, є стратегії і так далі.
Тарасе, одне уточнення щодо мобілізаційних процесів, так і будемо рухатись далі нашим ефіром. От скажіть, будь ласка, це норма, зокрема, про бронь, так, для тих, хто отримає 35 тисяч заробітної плати і плюс, так? От є думки, знову ж таки, про те, що це узаконення, ну, скажімо так, узаконення принципу війна для бідних. Ви погодитесь із цим принципом чи ні?
Ну, скажу, повна туфта, що це вони роблять. Що значить від зарплат? Ну, якщо виходити з зарплати, що у нас банкіри всі будуть сидіти в броні, виявляється, да? А хто працювати на виробництвах буде? Ми повинні виходити з реального сектору економіки. Реальний сектор економіки. Може так статися, що, вибачте, підприємство, де можуть отримувати середню зарплату там 15 тисяч, 20 тисяч людей, але без якоїсь детальки, яку вони не виробляють, ну просто, наприклад, снаряд не буде літати і так далі. Це неправильний підхід. До чого тут гроші? До чого тут гроші? Я взагалі не розумію. Не вистачає грошей, так обкладіть податками агробаронів. Агробаронів обкладіть податками від 10 тисяч, скільки ти там володієш, землю, яку обробляєш, ти платиш податки. Скоротіть відшкодування ПДВ на експорті зерна чи сировини. І купа грошей у вас одразу ж з'явиться, і в бюджеті в тому числі. Прогресивний податок запровадьте на оподаткування доходів. Наприклад, до 40 тисяч або, наприклад, до 20 тисяч, я не знаю, там яку шкалу взяти. Податки не сплачуєш, а все, що вище, сплачуєте. А то зараз у нас дивна ситуація, багаті не хочуть платити. А навіщо такі багаті взагалі? Вони що, не в одній країні живуть і так далі. Тому в даному випадку, коли йдеться про таке от майновий ценз, я повністю погоджуюсь, це абсолютна маячня. Це призведе до передумов, до того, що створиться передумова для гарної громадянської війни. Ну, відверто, для гарної громадянської війни. Знову таки, не вирішує питання ВПК. На підприємствах хто буде працювати? Всі, хто працюють в реальному секторі, критерій єдиний, хто працює в реальному секторі економіки. Все. Хто працює на підприємствах ВПК, хто забезпечує суміжні галузі економіки. Далі. Питання перенавчання людей, якщо не вистачає, наприклад, робочої сили. Ну, наприклад, жінки, якщо хтось може працювати на таких посадах, які раніше обіймали чоловіки, можуть перенавчатися, можуть це робити. Або професійне технічне училище нехай можуть перенавчати людей, це теж повинно робитися. У нас купа пенсіонерів, які можуть піти, які, слава Богу, що пам'ятають, як руками працювати ще з радянських підприємств. Їх теж можна залучати. От що повинно бути вирішено, а не, знаєте, ми тут будемо от від 35, так 35 можна намалювати в будь-який спосіб. І що це таке? І я, ні, якщо вони це зроблять, це закінчиться громадянською війною, я вам скажу. Ну, відверто долі, або під час війни закінчиться, або буде закінчуватись після війни, тому що розборки будуть такі, що ті, хто пробивається, вони їм мало не здаватиметься, тому що це фактично майновий ценз. І в дійсності це, ну я знов-таки не вирішую питання організації оборони, оборони тилу.
Стефанчук, до речі, назвав це, ну якби він прирівняв це із податком, порівняв із податком на боягузтво, так, який був у середньовіччі. Він ось так назвав це.
Ой, ну Стефанчук, знаєте, краще б, знаєте, мовчав. До чого тут податок на боягузтво? Тут питання організації оборони країни. Я ж говорю, все повинно впиратися в реальний сектор економіки. Банкірчик, який фінансує, який там спекулює на ОВДП, зжираючи ресурс від реального сектору економіки, який повинен споживачі за рахунок кредиту, він більш небезпечний, наприклад, для економіки і для армії, так, ніж людина, ну, він фактично працює на ворога, тому що він не дає реальному сектору економіки ресурси.
Добре, Тарасе, є інформація про те, що Путін поїде до Китаю, це може статися вже у травні, і повідомляється, що це може стати такою першою поїздкою після так званих, так, псевдовиборів у Російській Федерації. Відомо також, що Китай розглядає можливість участі в саміті миру у Швейцарії, про це заявляв посол тамтешній, так, у цій країні. І також, зокрема, є новина про те, що і президент Франції Еммануель Макрон може зустрітися із Сі Цзіньпінем. Голова Офісу президента Андрій Єрмак говорив про те, що на саміт запросять понад 160 країн, Росію запрошувати не планують. Проте відомо, да, що і Китай, і Швейцарія, зокрема, виступають за це, за те, щоб представники Російської Федерації були на цьому саміті. Скажіть, будь ласка, от ряд ось цих новин, так, ряд нових зустрічей, ну, до чого все це йде? Чи знову ж таки, чи означає це, що таки Російська Федерація буде присутня і до цього знову ж таки, ну, як будуть, як умову ставити тоді Україні, так? От як ви вважаєте?
Ну, дивіться, <clears throat> Китаю цікава нескінченна війна. Їм цікаво якомога довше, щоб Росія слабшала, щоб Захід слабшав, він вирішував свої питання. Тому вони будуть затягувати в будь-який спосіб. Ну, те, що Путін їде до Китаю, ну, зрозуміло, куди він їде. Ну, господарю новому, як знаєте, до нового сюзерена, те, що можна сказати, отримувати ярлик на княження, як вони раніше їздили. Зрозуміло, що до Китаю. Ось, і тому ось ці фортеля їдять, не їдять, Китай приєднується, не приєднується. У Китаї немає зацікавленості в тому, що війна закінчилася. У Росії є зацікавленість, щоб закінчилася, але на їх умовах, тому що вони бачать, що вони не витримують. А ось у України є на своїх умовах, у Китаї ні. Їм цікаво, щоб війна була якомога довше, довше, довше і довше. Бо Росія буде слабшнути, Путін буде все більше віддавати Китаю ресурсів, а вони будуть поглинати спокійно Росію і все.
Тому чи теоретично з'явиться Росія? Ну, я не вірю, що вона поки з'явиться. Передумов поки що немає. Коли буде знищені всі НПЗ, порти Новоросійська, от тоді вже з'являться передумови. Ну, в перемовинах це називається перемовна позиція. І важель тиску. Чи є у України важель тиску зараз на Росію? Ну, є от такі от удари по НПЗ. Коли у них почнуться перебої з паливом, коли у них почнуться перебої там з авіаційним паливом, коли почнуться перебої з експортом нафти, тому що всі ж у них ці заводи стоять на нафтопроводах, які йдуть з родовищ. Якщо вони не переробляють нафту, то означає, що нафта залишається на нафтопроводах, так? І вони не встигають її експортувати. Треба експортувати її або за нижчими цінами, або припиняти експортувати. Якщо припиняється експортувати, то припиняється видобуватися нафта на родовищах. Тобто збитки суцільні і так далі. Тому я поки не вірю, що росіяни підуть на якісь там поїздки і так далі. Ну, звичайно, що або з'являться, вони будуть вимагати свої умови.
Тарасе, а от чисто теоретично, так, от уявімо, якщо все дійде до того, що представники Російської Федерації будуть брати участь. Скажіть, будь ласка, <laughs> ну, зокрема, мається на увазі, хто може бути присутній від Російської Федерації, враховуючи ордер, так, Міжнародного кримінального суду для Путіна? Ну, зрозуміло, що Швейцарія – це нейтральна країна.
Лавров.
Лаврова може відправити.
Лавров, да. Ну, у нього є Лавров, він буде приїжджати.
Добре, а скажіть, будь ласка, ось це те, що, власне, вибори відбулися так у Російській Федерації, Ердоган привітав Путіна із перемогою. Це, знову ж таки, говорить про те, що він сподівається на все ж таки на ось цей перемовний процес і якби залишає вікно можливостей.
Ну, так, Ердоган – це один з майданчиків, тому що там перший же майданчик був вже в Стамбулі. Ну, і зараз теж намагається бути одним з майданчиків Ердоган. Ну, чи вийде, це велике питання.
А міністр закордонних справ Туреччини говорив про те, що війна Російської Федерації проти України завершиться у 2025 році. Тарас, ви бачите для цього, знову ж таки, передумови?
Ну, дивіться, це питання відкрите поки що. Поки що відкрите. Все залежить від України. Дивіться, ми повинні розуміти одну просту річ, що Китай влаштовує, в принципі, темп війни. Захід плюс-мінус, їм не холодно, не жарко від того, що відбувається. Вони спокійно там себе перебудовують, там дають Україні гроші, Війна не йде на їх території, і, в принципі, всіх вони теж за рахунок цієї війни вирішують всі свої питання. От єдине, хто хоче припинення війни, це Україна. Це наше велике бажання з нашим результатом. І ми повинні це враховувати. Тому все залежить в дійсності від України. Від нашої мобілізації економіки, мілітаризації, завалювання ворога ракетами, дронами і так далі. Чим швидше буде знищення російська нефтянка, тим швидше буде закінчуватись війна. А з нефтянкою у них в дійсності проблеми, тому що Китай не може замінити їм обладнання, воно все західне. От дивіться, крекінгову установку довбанули там в Рязані, наприклад. Вам будь-який спеціаліст скаже, що навіть в мирні часи, щоб поміняти крекінгову установку, потрібно рік-півтора. Це ж її треба виготовити, це ж штучний товар спроектувати, виготовити, проплатити, а там же санкції, хто на це піде? Далі фахівці повинні приїхати, змонтувати, навчити та інше. А за рік-два багато чого може помінятися. Тому все залежить від нас, ми, українці, повинні зрозуміти. Тому що всіх навколо і так все влаштовує, ну, за великим рахунком. Росія думає, що вона може перетиснути Україну, в принципі, ну давайте в такому темпі будемо воювати, все рівно ви швидше закінчитесь. Да? От, і тому це українці повинні вирішувати. Мілітаризація, максимально гроші в ВПК, тоді війна швидше буде закінчуватись. Ми це повинні чітко розуміти.
Добре, Тарасе, скажіть, будь ласка, а ті темпи, які, власне, взяли так у Службі безпеці України, ми відомо про те, що вже 12% нафтопереробних потужностей так вражено на території Російської Федерації. От як би ви оцінили ось ці темпи, знову ж таки, 60%, наприклад, половина, якщо ми...
Ну, я думаю, що це тільки пристрілка. Я думаю, що там будуть ще другі удари. Поки що подивилися. Знаєте, це ж така пристрілка. Перше подивились, влучили, не влучили, вдала, не вдала. А як відновили виробництво, де відновили виробництво, а де ще не помітили, і так далі. Я думаю, що там по другому колу ще підуть для того, щоб добитися, щоб оці відсотки, щоб вони мінімум на 50% знизили виробництво нафтопродуктів. Можливо, будуть вибивати якісь точково дуже такі дефіцитні виробництва, наприклад, авіапаливо. Авіапаливо – це і так високотехнологічно, його так просто не виготовиш. Там же присадки повинні бути зовсім інше і так далі. Мабуть, будуть авіапаливо, тому що це авіація, виробництво мастила ж на нафтопереробці ще ж мастила виробляється. А як ти забезпечиш флот Балтійський, наприклад, Чорноморський, якщо мастил не буде або машини? Тобто нафтопродукти можуть і бути, бензин, але без мастил не їздити це не буде. Тобто там буде, я думаю, що там ціла стратегія, і судячи з того, який темп пан Малюк взяв, я думаю, що вони будуть чітко Слідувати стратегії, впевнений, що працюють, в тому числі там агентура, яка доповідає, що там відбувається. Там подивимось. Можливо, газокомпресорні станції будуть теж під ударом, тому що ж є нафта, є ще ж газ. Є ризики, звичайно, що росіяни почнуть відповідати, теж бити по наших компресувальних станціях. Це я не виключаю. Але у українців, я думаю, є більше можливості замінити їх, захистити, ніж у росіян, наприклад. І це буде дуже боляче для них.
Пане Тарасе, а от ситуація, яка відбувається на території Курської та Білгородської областей, от з вашої точки зору, знову ж таки, що вона показала, продемонструвала? От дивіться, останні новини, так, оголошена евакуація, зокрема, 9 тисяч дітей з території Білгородщини, ухвалено рішення вивезти. Встановлюють вони там блокпости, так? Путін, до речі, подякував мешканцям Білгороду за мужність. Ось така була від нього заява. Легіон Свободи тим часом звертається до губернатора і говорить про те, що закликають всіх евакуювати все місцеве населення. От, власне, і вже тиждень так розгортаються всі ці там події. Що ця ситуація демонструє?
Ну, по-перше, що Путіну стрьомно. Він їжі почав коментувати до виборів. Як би не було, знаєте, зайшло якесь ДРГ, ну то таке було. А це вже військові дії на території Росії. Серйозні військові дії, що це їх дуже турбує. І Путін, до речі, дуже гарну ідею висловив, про яку, знаєте, говорив. Він сказав, вони хочуть обміняти ці території на окуповані, ну, на нові території Росії на територію України. Гарна ідея, до речі. Це абсолютно ізраїльська тактика. І так Ізраїль зробив в 67-му році, коли вони захопили, за результатами шестиденної війни, захопили Сінайський півострів, це була єгипетська територія. А потім, за результатами вже 73-го року війни, вони віддали цю територію, вони, в принципі, нафіг не потрібні були в обмін на мирний договір. Тому розмін – це теж, до речі, тактика. І коли це вже буде на російській території, це дуже добре. Там вже з'являється, у вас з'явився другий фронт, тепер ви будете захищатися там, а спробуйте витягувати війська, а це все вже по-іншому йде. А там, судячи з усього, що це більше тижня, це вже точно не диверсійна операція. Якщо воно там ще місяць протримується, ну, я думаю, що це вже проблеми будуть у Путіна великі.
Скажіть, будь ласка, а що має, зокрема, відбутися, щоб до цього рейду, так і до цього, скажімо так, добровольчого руху доєднувалися, зокрема, і росіяни? Чи це, в принципі, от, ну, наразі неможливо, як ви вважаєте?
Ну, в етнічних росіян я не сильно вірю, а от різні поневолені народи можуть, які будуть бачити в Україні країну-визволительку. Оце теоретично можливо. Так, оце і можуть приєднатися. Хоча можуть бути там, ми ж повинні розуміти, що багато російських націоналістів, от саме націоналістів, вони ж часто приїжджали в Україну ще з 14-го року, воювали на боці України.
Тому що вони вважали Путіна, що він Путін веде країну не туди, що він знищує росіян в обмін там на мусульман, як вони говорили, і так далі. І багато чого іншого, які були незадоволені Кадировим, наприклад. Тому точки розколу можна шукати і знаходити таких людей. Я впевнений, що при певній мотивації, ну, наприклад, якесь гарне майбутнє, да? Ну, перспективне майбутнє, да? В Україні чи в країнах Європи. Ну, я думаю, що при певних перемовинах, при певних речах можна досягнути це.
А ці події, скажіть, будь ласка, впливають на рівень підтримки України, зокрема Заходом?
Так, а хто нам що скаже? Вони ж сказали, робіть все, що завгодно, тільки не нашою зброєю. Ну, дивіться, вже тиждень там колупається цей. Хтось що сказав? Навіть ООН нічого не сказало, да? Все, значить, можна спокійно. Нам щось хтось сказав, коли прилітає по НПЗ? Ні, нічого ніхто не сказав. Точніше, позицію Заходу десь 20, ще, по-моєму, другому році висловив, чи 23-му, от зараз не можу сказати, коли вперше по Енгельсу прилетіло, тоді пан Остін, голова Пентагону, з чисто англосаксонським такою іронічною манерою сказав, що Сполучені Штати Америки не будуть стримувати розвиток далекобійних озброєнь в Україні. Так? Переклади з дипломатичної, це означає бийте куди завгодно, ну так, в межах цього пристойності, там військові об'єкти і все інше, тільки не нашою зброєю. От робіть, кліпайте все, що завгодно, а далі то на нас не стосується. От і все.
Тарасе, я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам.
Дякую.
Звичайно, будемо слідкувати за подіями та аналізувати. Я, користуючись нагодою, вас запрошую принагідно так до нашого ефіру.